Частина друга. Призначення душі. Ми закінчили нашу першу частину на карті покликання в соціумі – це маг. Дивіться. Так, і я вам розповідала, що покликання по магу – це бути творцем, творцем своєї реальності. От дивіться, які у вас мощніші такі аркани виходять. Я навіть хочу просто показати. Перша карта Сонце. Ви та людина, яка от насправді ви унікальна людина. Старший аркан Жрець – це дуже доволі духовний розвиток. І маг. Ну, це от поєднання, якщо брати по старшим арканам, дуже такі сильне велике. Подивимося, що далі буде. І так, бути творцем, ініціатором, провідником нових ідей. Ви можете створювати, от послухайте, будь ласка, уважно, ви по цій карті можете створювати свою реальність. Те, що ви бачите, те, що ви відчуваєте, те і є ваша реальність. Ви можете створювати реальність і інших людей, які біля вас. Ви несете такий заряд, у вас стільки знань, ви можете бути практиком. Не тільки в магії, а практиком за будь-що ви би не взялися. Це будь-яке направлення. Я тільки говорила про життю, що ви інформацію перетворюєте через себе. Тільки після цього ви можете надавати людям. Ви вчитель. Маг, він може знайти вам інформацію, яка вам потрібна, і втюхати вам за великі гроші. Це маг. Зрозуміли? А жрець – це більш я цю інформацію перетворюю так, щоб я надав і людям було добре, і було перевірено. Зрозуміли? Хто ви? Ви взривоопасна людина, до речі. З вами треба бути <laughs> акуратно. Тобто, ви зрозуміли, ви людина сили. І я не здивую, що насправді ви людина сили. За вами можуть стояти сили. Так, будь-яка сила. Ми не будемо порівняти. Це люди рівняють там світле, темне, ні. А сила вона одна. Просто вона розподіляється як день і ніч.
Сила волі у вас дуже, до речі, гарно. Ви можете стимулювати і себе, і інших. Ви можете вести за собою просто товпи. Ви така, ви вмієте впливати і знаєте як. Знаєте. Ну, ладно, ладно. Давайте подивимось питання, як розпізнати, що ви на своєму шляху. От зараз. Лицарі жезлів. Ви відчуваєте натхнення, драйв, жагу дій. Вас захоплює те, з чим ви займаєтесь. Люба справа, за яку ви беретесь, якщо вона захоплює вас, то це ваша. Зрозуміло? Як душа лягає, так? Це з'являється така пристрасть для цього. Знаєте, от ви отримаєте просто кайф. Є такий, знаєте, класний вираз, та це ліпше, ніж секс. Ну, от правда. Буває, ви чимось займаєтесь, у вас була така от думка, та це ліпше, ніж щось таке, знаєте, приємне. Це пристрасть, це рух, це подорожі, це сміливе якісь рішення. Якщо ви горите, якщо серце вас веде, це на вашому шляху буде от просто гладенько получатися. Якщо застій, якщо страх, відчуття в'язниці, це ви не туди повернули і звернули. Ви зрозуміли? Якщо беретесь за справу і у вас просто горить, це ваше. І якщо ви бачите, що щось не так, то це не ваше. Вам потрібно від цього відмовлятися. Порада. Паж мечів. <laughs> Ви учень. <laughs> Порада: вивчай, досліджуй, не мовчи, не зупиняйся, допитливим будь. Все так підходь з точки зору, знаєте, допитливості, от, знаєте, от відшліховувати. Будьте уважним до знаків, до речі. Хоча маг знає, насправді, до людей, до слів, бувають є підсказки. Це карта нового етапу навчання, до речі. Це збір якоїсь інформації. Це захист, до речі, кордонів своїх. Постановка прямих запитань. Дозвольте собі по цій карті дивитися глибше. Дозвольте задавати комусь навіть незручне питання, хочеться сказати, тому що тут допитливість, тут ви можете питати, і буває це незручно, але от це зручно, повірте, ви так отримаєте інформацію.
Питання задавати собі і іншим. І так ви відкриваєте нові двері свого призначення. Ви зрозуміли? Давайте підсумуємо, що ви духовний шукач маг, що прийшли вийти з болю, це трансформує вас, життя, і вести ви повинні інших, ви повинні допомагати людям. Запам'ятали? Ваша сила у слові, в знанні, ясності, обміні, але також у праві йти далі і не залишатися там, де вам вже некомфортно і незручно. Коли душа більше не резонує з середовищем, ви повинні покидати це. Говорити «пока, нам не по шляху, ми не розуміємо один одного, до речі, пока». Щоб реалізуватись, вам потрібно вийти з моделі жертви. Не потрібно себе підвішувати в паузу «я чекаю», як ви пишете. А виснаження і дозволити собі брати, говорити і прагнути до нового. Тобто шукайте, ідіть, ведіть за собою людей. І тут, до речі, на дні колоді повішено, я тільки говорила, не будьте в жертві. От цього стану вам потрібно виходити, якщо ви зараз у такому стані, вам потрібно рухатись, вам потрібно відчути свободу. Так, буває незручно, буває болісно, а особливо залишати тих, хто вам по серцю був. Але подивіться на цю ситуацію по-іншому. Якщо ви відчуваєте, що ви вже не розумієте людину, вас не розуміють, у вас немає вже цього, знаєте, коли поруч, ну, вам там гармонійно, класно, так, ну, навіть в відносинах же ж повинні так бути, правильно? То це говориться про те, що час вже залишати це, не триматися. Чим більше ви будете триматися і відволікати час, тим більше вас будуть бити. Ну, ця десятка мечів, вона буде повертатися до вас. Тому що шестірка пентаклів говорить про те, що ви не вмієте рівновагу. Тоді ви не вмієте рівновагу брати, тому що та людина не буде змінюватись. І вісімка кубків вам нагадує про те, що вам потрібно вміти виходити з цього стану незручності. Як ви це відчули? Все, відчули? До побачення і все. Тому що життя, воно йде. Ми не повинні триматися за те, що, ну, вже нам, ну, не наше, будемо так говорити. І ми не повинні так зациклюватись на тому, чого все одно піде.
Все. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад. До зустрічі!